Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, сьогодні, друзі, поговоримо про скандал, який виник сьогодні в українському медіапросторі, <clears throat> який пов'язаний вже, чесно кажучи, не стільки з суттю заяви, як то кажуть, а з тим, як це все було представлено. Мова йде, звичайно, про нібито слова, які е, приписали мої колеги з видання «Українська правда» керівнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України пану Кирилу Буданову. В чому суть? На «Українській правді» сьогодні вийшов великий текст з приводу, скажімо так, загальних оцінок там міжнародної ситуації, внутрішньої ситуації, внутрішньоукраїнської. І в останній частині цього тексту містил, містилась дуже цікава інформація з посиланням на неназваного депутата Комітету оборони, ну і взагалі депутата Верховної Ради, що нібито, значить, ну, тобто дійсно зустріч, ну, тобто не нібито зустріч то була, це ніхто і не заперечує. Так от була зустріч в Верховній Раді, де відповідний комітет викликав до себе керівників а, силових структур, представників Генерального штабу, щоб, ну, мати розуміння, як, власне, самі воїни і силові структури оцінюють ситуацію і на фронті, і в Україні, і в цілому. Так от, нібито там під час виступу керівник ГУРМУ Буданов, нібито, підкреслюю, заявив, що, значить, мовляв, якщо до літа не домовляться з Росією, то, мовляв, Україна тільки що, мовляв, не розпадеться. А, ну, давайте одразу. А, значить, дуже важливий момент, що, ну, треба одразу сказати, що от, от, власне, це те, про що я кажу, друзі, це історія про срані телеграм-помийки, які розганяють новини дуже часто, які не мають нічого спільного з реальністю, просто з дуже гучними заголовками. Тобто, на захист колег з «Української правди» зазначу, що там нічого подібного навіть в тексті не було, ні про який розпад. Там мова йшла про те, що пан Буданов прийшов і сказав, що, мовляв, якщо до літа не будуть ніяких там серйозних подвіжок в плані мирних перемовин, то далі у України можуть початися досить серйозні проблеми. Це приблизно так звучало. Ніхто там не, не, не писав ні про який розпад, ні про які там розвали і так далі. Але, звичайно, різноманітні срані хайпажори це понесли саме в такому вигляді. Чому? Тому що це клікбейтний заголовок. Відома людина, якій приписали дуже якісь такі, знаєте, типа ага, слова, ну, значить, буде клікбейт. Звичайно, це дуже огидно і нічого спільного з реальністю немає. Власне, і тут одразу зазначу, що ГУРМО достатньо оперативно теж відреагувало на весь цей шквал лайна, який почав нестися, де достатньо чітко проартикулювали, звичайно, що нічого подібного керівник ГУРМО не говорив. Ну і взагалі, сам факт, розумієте, тут проблема в тому, що по ідеї, як би, от в чому діч та ситуації, давайте задумаємось. Тобто, в принципі, Мова йде про закриту зустріч під грифом, ну, звичайно ж, державної таємниці. І, звичайно, інформація з таких зустрічей, по ідеї, не має, в принципі, виходити в паблік. От. Ну і виходить, що хтось з депутатів, які були присутні на цій зустрічі, вирішив поговорити про це з журналістом. От. І журналіст це опублікував. І ви знаєте, от зараз несеться шквал критики щодо журналіста. Я не згоден з тим шквалом критики. Чому? Тому що люди дуже часто забувають, що журналісти, в принципі, всього, всього лиш комунікатор. І нема проблеми в тому, щоб журналіст доносив будь-яку інформацію, яка до нього доходить. Проблема в тому, як він це робить. І навіть коли там зараз несеться шквал критики на те, що вот, опять там непідтверджені джерела, мовляв, анонім сказав. Ну, дивіться, я теж дуже часто вам цитую, хто дивиться мої відео, той не дасть брехати, різноманітні анонімні джерела. На жаль, зараз не так багато людей, які готові публічно говорити будь-що більш-менш серйозне е- і резонансне. Але я єдине, що тут завжди, звичайно, маркую, що це не підтверджена інформація, що да, я не можу, на жаль, вам привести інших доказів, я не маю права сказати прізвище, тому ви можете не вірити цій інформації, тому що, ну, власне, у мене немає якихось формальних доказів. Але далі справа ваша, можете прийняти до відома, можете не приймати, можете не вірити, справа ваша. Я роблю це так. Тобто я не бачу ніякої проблеми в тому, що, в принципі, цитувався не якесь неназване джерело. І коли кажуть, яке він мав право, журналіст «Української правди», цитувати заяву якогось депутата. Мав повне право, тому що це його джерело. Інша справа, що він міг, звичайно, маленьку зробити таку, знаєте, ремарочку, що, на жаль, звісно же, може це бути і не зовсім так, ну, але мені сказали от так. Ну, тоді б це було. Тобто тут питання чисто формулювання, мені здається, а не самому факту розмові з якимсь там е- депутатом. От для чого депутат е- виносив подібну інформацію, мало того, як стверджує ГУРМО, нічого подібного в принципі не говорилося. Оце хороше питання, і тут уже ми опять-таки можемо згадати про дуже цікаві історії про спроби Офісу президента звільнити пана Буданова з поста очільника ГУР. І дуже вперті чутки, що зовсім скоро до цієї процедури Єрмачня спробує повернутися, бо Буданов дуже заважає, як хоч трохи непідконтрольна ще людина. А Єрмак же зараз, як ви звернули увагу, вибудовує жорстку систему влади повністю підконтрольних собі людей. От подивіться на Кабмін, де всі вже навіть віце-прем'єри – це його люди, один Шмигаль залишився, де фактично вся фінансова система країни в руках Єрмака. Всі силові структури, все в руках Єрмака, окрім, власне, Буданова. Тому я повторюся, я не знаю, що це був за депутат, може я тут і даремно так думаю, може просто хтось там сказав, і отак от, знаєте, баба бабі сказала і понеслось. Хтось когось не дочув, не перечув, і отак воно перекочувало в матеріал. Але я б, я би не виключав і свідомої провокації для того, щоб потім в чомусь звинуватити керівника ГУР. Знаючи, з якою, з якими покидьками і пошестю знаєте, в особі Єрмака і його медіа почту ми маємо справу, то, в принципі, я би не здивувався і такому. А тепер давайте, по суті, щодо заяви і, власне, те, що викликало такий хайп, що, от, мовляв, якщо до літа, ні, то значить нам срака. Я вже там начитався сьогодні, що вже кричать, ні, це все ІПСО влади, яке, значить, просто хоче людям впарювати лайно, щоб вона поскоріше, значить, люди погодились на якісь там зрадницькі перемовини і от це от все. А, дивіться, друзі, спробую свою точку зору висловити з, скажімо так, тією інформацією, яка є в мене і, ну, скажімо так, в міру своєї доволі скромної компетенції в цих питаннях. Дивіться, то, що я не сумніваюся, що, звичайно, пан Буданов на такій зустрічі був, і що він заявив про те, що дійсно до літа, і, кстати, якщо хтось когось там ти здивували оці от заяви, то я вам нагадаю, що не так давно міністр фінансів пан Марченко говорив, що у нас тільки до літа вистачає гарантовано грошей на те, щоб вести війну. Бо от зараз, якщо ви звернули увагу, деякі дебіли в соцмережах радіють, що, типу, значить, закрили фінансування по лінії ю ес ей ай ді, тобто Держ-, Держдепартаменту на різноманітні цивільні проекти. Хтось, напевно, думає, що мова йде тільки про якісь там проекти, про гендер і так далі. Ну, я вам відкрию секрет, друзі, що найбільші проекти грантові, поруч з якими громадські організації будь-які поруч не лежали, це пряма співпраця з державою. Освітні проекти, відбудови мед-, лікарень, енергетики і багато чого решта. Тому я насправді хочу сказати, що ви, напевно, забули, ті особливо ідіоти, які радіють цьому, що по великому то рахунку Україна живе за рах-, за рахунок західних платників податків. І якщо нам зараз перестануть давати гроші на все це, то, ну, скажімо так, майбутнє України буде дуже сумним. Тому я б дуже не радів цьому. Це так просто для розуміння. А тепер повертаючись до нашої теми і того, про що ми з вами говоримо. Отже, дивіться, друзі. Важливий момент полягає в чому? А, а, я не думаю, що, скажімо, скажімо так, найбільша проблема з цією цитатою в тому, що її реальна суть була просто спотворена тим, тим, що там, знаєте, от зіпсований телефон, плюс хтось там неправильно передав, хтось, може, зманіпулював, в результаті вийшло так, як вийшло. Але суть то, я думаю, до чого? І що я впевнений мав на, на увазі керівник ГУРМО, це моя точка зору, не більше того, але я так дійсно вважаю. Справа в тому, що ми дійсно маємо гарантованих, скажімо так, засобів ведення війни і фінансових, і збройних десь до літа. Далі виникають певні питання. Тобто, якщо ми говоримо суто про фінансові речі, ну, по ідеї, нас мають профінансувати, про це подбала, хоч і клята, але адміністрація Байдена, за що їм велике дякую, і європейці, і джі сім, там Японія і так далі. Грошей, по ідеї, має вистачити. З нюансами, звичайно, такими, як зараз, але має вистачити. Що стосується озброєння, Ну, це секретна інформація, ми не знаємо там обсягів і так далі. Але я вже дуже багато разів від дуже багатьох різних людей, які з різних частин і сил оборони, і дотичних структур, чув ці оцінки, що десь до літа, ну, до середини літа у нас більш-менш ситуація, яку можна прораховувати і вважати такою, що піддається плануванню. Далі дійсно є великі проблеми. Чому? Тому що просто неможливо нормально нічого спрогнозувати і спланувати. Тобто, просто з точки зору формальної логіки, якщо ми не знаємо, як буде себе поводити наш найбільший донор, яким є Сполучені Штати Америки, як ми можемо прогнозувати хоч щось? І це дуже важливий момент. Тому я думаю, що от щось подібне казав пан Буданов, а не що там типа нам срака і так далі. Але є й другий фактор, який би я хотів е- теж проговорити і звернути вашу увагу, шановні глядачі, на цей фактор. Е- це те, що ну, я думаю, ні для кого не секрет, що у нас ситуація близька до критичної, в першу чергу через навіть не тільки недостачу людей на фронті, а через абсолютно недопустимо низький рівень управління і управлінської культури і армією, і в цілому армійською, скажімо так, структурою, і, і в принципі країною під час війни. Це процес, який тягнеться фактично від особисто Володимира Зеленського, який все одно задає тон, і до там певних людей в самій армії, які теж, на жаль, неправильні рішення приймають. Відповідно, все більше і більше по армійській вертикалі розповсюджуються дуже погані практики, які мені дуже не подобаються. Я думаю, всі прекрасно про них знають, нема сенсу зараз про них повторювати. Тому е, я просто хочу зазначити, що все одно, мені здається, дуже багато людей е, чомусь у нас стали вважати за даність, що типу росіяни не можуть прорвати фронт. Ну да, нам ще поки що, слава Богу, везе, що у росіян теж не вистачає сил. Окей, вони можуть прогризати нашу оборону, там, знаєте, з день на день отак повзти вперед на кілька там метрів, в результаті вони там нас потихеньку там відсовують. Я вже мовчу про, скажімо так, вартість в людських життях наших теж, яку ми платимо. Но хтось думає, що ну, от у них не вистачить людей, тому вони не можуть прорвати фронт. Друзі, на жаль, може через, скажімо так, подібну систему управління мобілізації, управління людськими ресурсами, управління фінансовими ресурсами, ресурсами для сил оборони. Ми просто в якийсь момент часу можемо опинитися при прекрасній ситуації, коли, да, у Росії, по ідеї, не мало би вистачити сил на великий прорив на сто п'ятдесят кілометрів одночасно наперед, але у нас просто не буде вистачати сил уже нічим це все прикривати. От чому фішка, розумієте? І ем, тому, дивіться, без зайвого панікерства, без там бажання похайпувати і клікануть там на заголовочки і так далі. Дивіться, е, ситуація дійсно критична в першу чергу тому, що е, ми маємо, ну тобто неможливо е, зробити ефективно Працюючою організацією, якщо нею керує людина, яка не вміє не просто управляти, а яка навіть не розуміє, для чого ця організація існує, як цього досягнути, а головне не розуміє, що а, якщо ти говориш одне, а робиш друге, то третє не з'явиться. Умовно кажучи, знаєте, як це мені колись в моєму політеху мене вчили, що, власне, комп'ютер, він робить не те, що ти хочеш, щоб він зробив, він робить те, що ти йому командуєш робити. Тобто, коли Володимир Олександрович Зеленський і його оточення займається е, безпреділом, отжимом бабла, чорними схемами на якихось там енергоатомах і оборонних закупівлях, ну, як стверджують мої колеги в відкритих джерелах, так от, вибачте, будь ласка, оце є той сигнал, який Володимир Олександрович Зеленський посилає по всій вертикалі вниз. А не це, знаєте, блискуче тріскотіння, яке він видає там на якихось там своїх пресках і, і так далі, і тому подібне. До чого я веду? Я веду до того, друзі, що при такому управлінні якості людей, які приймають найбільші, найважливіші рішення в нашій країні наразі, ми не маємо шансу перемогти в цій війні, тому що люди, які можуть поставляти браковані міни на фронт і при цьому нічого не робити, коли їх ловлять на цьому і кричать, що це все русське ІПСО, люди, які е, під час гігантської війни, замість того, щоб вирішувати питання енергобезпеки, починають намагатися вкрасти сотні мільйонів гривень на добудові, е, абсолютно незрозуміло, яким чином добудованої там якоїсь Хмельницької АЕС, от оце і є їх мислення, оце і є вони, розумієте? Тому просто я дуже хочу, щоб ми спробували якесь раціональне зерно в усій в цій історії знайти. Ще раз. Ем, я впевнений, що слова пана Буданова, звичайно, були вирвані з контексту, вони були переінакшені по суті. Я впевнений, де й, ну, про це і, власне, ГУРМО офіційно заявило, тому що ми можемо гадати, що нічого подібного він не говорив. Але я впевнений, що в його промові, і далеко не тільки в його промові, звичайно, звучать ці цифри, що, мовляв, у нас такими розкладами, з таким підходом дійсно запас міцності дуже малий. От чому фішка, розумієте? Тому я би тут, знаєте, концентрувався не на тому, хто там що сказав. Це, це суть, друзі. А суть в тому, що завдяки управлінню господина Зеленського ми маємо дуже малий запас міцності. А це дуже важливо, тому що по великому рахунку зараз в цій війні виграє той, хто просто перетримається, умовно кажучи, на день довше за свого супротивника. І завдяки ублюдочному управлінню Володимира Зеленського ми цей жир підкіжний не можемо сформувати, тому що все, що він робить, він робить так, щоб, знаєте, воно було не завдяки діям держави, а тільки всупереч їй. От чому проблема, розумієте? І тут е, треба розуміти, що ці всі там терміни будь-які, які ви собі поставите, е, звичайно, і не треба, щоб вони звучали в паблік, тому що насправді це дійсно секретна інформація. Ніхто не має виносити на паблік там інформації про кількість снарядів, там і ще щось, і щось подібні речі. Але розуміти тенденцію, мені здається, варто. Тому е, от спробував для вас якось, ну, логічно проговорити всі ці речі і ще раз звернути вашу увагу, друзі. Не ведіться на клікбейтні заголовки, не вірте одразу всьому, що ви бачите. Ніколи не вірте телеграм-каналам, в принципі, як, як явищу. Тому що завжди, ну, навчіться не спішити м- приймати якісь рішення і вирішувати, що ви вже все розумієте. Візьміть собі за правило, заведіть п'ять-шість джерел. Бажано, щоб вони ще один з одним конфліктували, намагайтесь в цьому цій через полосіці знайти правду. Тому в даній ситуації, ще раз, ну, я спробував вам пояснити свою точку зору. Е, ми можемо взагалі забути прізвище Буданова і так далі, бо його тут явно використали просто для того, щоб похайпувати. Але проблема, проблема від цього меншою не стає. У нас дійсно дуже малий запас міцності. І чи вистачить його на більше, ніж у Р Ф і у Путіна, це найбільше питання, яке, власне, треба кожному з нас ставити і собі, і в першу чергу владі кожен день. Бо це і є рецепт нашого перемоги або ні у цій війні. Бо Росія та свою війну в будь-якому разі вже програла. І питання стоїть в тому, чи ми теж її повністю програємо, чи хоча б зможемо трошечки, ну скажімо так, стати на, хоча б на волосинку в кращу ситуацію, ніж має Путін. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, поставте свій лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ. Давайте закриємо нарешті цей вічний збір на наш величезний ескаватор для Старкону. Там залишилось менше ста п'ятдесяти тисяч з мільйона трьохста п'ятдесяти тисяч. Давайте вже закриємо його і перейдемо до допомоги іншим підрозділам. І підписуйтесь на шоу «Бісики», де ви можете ставати спонсором нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.